Багато людей та історичних подій ставало на заваді затвердження українського прапору як національного символу України. Але після складного шляху визнання нашої незалежності у дві тисячі четвертому році українці вже на загальнодержавному рівні почали святкувати День державного прапора. Офіційно синьо-жовте полотнище затвердили ще вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за рішенням Президії Верховної Ради України. Тож сьогодні і Сєвєродонецьк приєднався до урочистостей, і у безхмарному небі замайорів вічний символ України.
Вже двадцять шість років, як цей прапор е, на кожному, на кожній комунальній установі, в кожному місті, в кожному селищі е, єднає нашу Україну.
Ми запитали у сєвєродончан, що для них символізує державний прапор, і, незалежно від віку, статі та посад, отримали одностайну відповідь: український прапор – це невід'ємний символ України та нашої єдності.
Кожен українець має знати, що означає прапор України, що блакитне – це небо, наше блакитне чисте і мирне небо. Це дуже важливо. А жовтий – це поля наші е, е, неосяжні. І так, прапор України – це для мене символ України незалежної, квітучої і найкращої.
Для мене прапор України – це єднання країни, єднання родини України. Це небо, яке у нас мирне та сяє завдяки нашим солдатам, які нас боронять на границі нашого мі-, на кордоні наших міст. Це жито жовто-золоте, яке в нас кормить, щоб в нас був добробут у родині. Це свято нашої душі, вільної, незалежної, як сама Україна.
Флаг Украины – это самый главный символ Украины. Это символ, на который мы равняемся, это символ э, страны, которая э, хочет жить в мире.
Окрасою урочистостей став виступ духового оркестру п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, який вже традиційно бере участь у міських заходах. Незважаючи на те, що служити нашій державі їх обов'язок, День державного прапору для військових має особливе значення.
На тлі останніх років, мабуть, зараз тільки почали цінити українську державу, взагалі якісь українські символи. Ну, от, а особливо то є прапор, і, і герб, і все, і гімн той же. Ну, тому, ну, виникає деяка гордість, просто маленька гордість, не, не то, що навіть маленька, а велика гордість за нашу державу, що ми нарешті почали цінувати те, що в нас колись було, і ми його просто втратили.